Оперативний штаб по координації дій під час воєнного стану 19 вересня, як і завжди, почався загальнонаціональною хвилиною мовчання. На засіданні, як і впродовж останніх тижнів, насамперед обговорювалося питання підготовки до опалювального сезону, вів зібрання міський голова Олександр Панюта. До 1 жовтня на лінійку повної готовності мають бути поставлені системи опалення закладів освіти, охорони здоров'я і культури. Залежно від температури за вікном, можливо, доведеться частково включати опалення в школах, дитсадках і лікарні. Вітер буревій, що гуляв у нашій місцевості у вихідні, пошкодив лінії електропередач у міському парку та в інших населених пунктах. Він від поривів вітру упали дерева. І в деяких селах це теж стало причиною зникнення світла. Бригада компанії «ДТЕК» вночі працювала, усуваючи наслідки аварій, але ще й сьогодні струм в електромережах відновлено в нашій громаді не скрізь.
І станом на сьогодні, чи на ранок точніше, дуже багато відключень електроенергії. Але ночі бригада працювала і 10 кВт залишилася одна тільки лінія, але дуже багато 0,4. Це і по місту, це і сільські населені пункти. Тому зараз ми будемо, ну, в крайньому випадку, активно інформувати наш підрозділ ДТЕК.
Про сотню пацієнтів у стаціонарному відділенні повідомила директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. З них трохи менше як два десятка лежать в інфекційному відділенні із захворюванням на коронавірус. Захворюваність набирає темпів, і в Кагарлицьку лікарню, визначену як ковідну ще в 2020 році, будуть привозити недужих на цю інфекцію із інших громад. Тож усі ми повинні повертатися до правил карантину, дотримуватися маскового режиму, публічні місця забезпечити дезінфікуючими засобами, згадати про особисту гігієну, а на керівників закладів і установ покладається відповідальність щодо забезпечення виконання карантинних вимог. Школи громади працюють на змішаній системі навчання. Ми про це розповідали, тому що школи мають укриття. У селах нашої громади запрацювали дитячі садки, а в Горохуватці, Демівщині і міському дошкільному закладі «Малятко» облаштовуються укриття, і тоді ці дитсадки відчиняться для маленьких відвідувачів. Питання наявності і облаштування укриттів постали перед багатьма закладами культури в селах Кагарлицької громади, адже за їх відсутності говорити про повноцінну діяльність будинків культури чи бібліотек не доводиться.
На засіданні оперативного штабу 19 вересня начальник Кагарлицького відділу Держпродспоживслужби Іван Лисенко повідомив про прикру подію у селі Фурсах Білоцерківського району. Там зафіксовано 12 випадків гострої кишкової інфекції, тобто фактично харчового отруєння. Це сталося під час проведення у Фурсах благодійного ярмарку із продажею різних смаколиків. Держпродспоживслужбі нині заборонено проводити їхні традиційні перевірки. Тож вона закликає до пильності і обережності у справі дотримання санітарії і гігієни, коли готуєте і споживаєте страви. 19 вересня відбулося засідання земельної комісії Кагарлицької міської ради, яку очолює депутат Олександр Широкоступ. Комісія розглянула понад три десятка питань порядку денного, які зазвичай вони стосувалися надання в оренду земельних ділянок юридичним і приватним особам та встановлення орендної плати, затвердження проєктів землеустрою по відведенню ділянок і технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Зокрема, розглянуто заяву Київської регіональної спілки споживчої кооперації про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у розмірі 2 гектарів Київській регіональній спілці споживчої кооперації, фактично на території комунального ринку. Це, імовірно, може означати, що Кагарлицькому комунальному ринку, який працює на одній території з Київрегіонспілкою, може не стати місця для діяльності. Київрегіонспілці відмовлено в задоволенні її заяви.